Першого грудня в Коломийській гімназії імені Михайла Грушевського відбулася презентація експозиції "УПА. Історія нескорених", яку навчальному закладу подарували громадські активісти Зарваницької ініціативи та депутат Коломийської міської ради Любомир Глушков. Ця виставка є унікальним проектом, де вміщено близько 500 оригінальних фото та вперше експоновано внутрішні документи Організації українських націоналістів та Української повстанської армії. Гімназисти отримали чудову змогу відкрити для себе багато цікавих та досі невідомих фактів про вояків УПА та їхню героїчну боротьбу за українську соборну державу.
Ідея виникла, власне, в такій інституції, яка виникла 1,5 роки тому в Зарваниці. Це громадський рух «Зарваницька ініціатива». Ідея полягає в тому, щоб більше історичних подій, більше правду про діяльність Організації українських націоналістів, про діяльність Української повстанської армії розповісти учням у вигляді подарункових матеріалів. Це є і монографія УПА «Історія нескорених», і виставка, яка має таку ж назву, а також документальні фільми історичні, які ми возимо, чи книжки на цю тематику просто інших авторів. Ми вирішили цю акцію зробити безстроковою. Ми її почали цього року, з 14 жовтня, і ми хочемо, поки що плануємо опрацювати всі школи, об'їздити всі школи від маленького села до обласного центру. І робимо більше акцент все ж таки на села менші, тому що туди історія і нова література не доходить. Але також працюємо і по великих містах, і по районних центрах з метою донесення, власне, правди про Українську повстанську армію. І хочемо це зробити поки що на території Галичини. Ми зараз вже ця виставка об'їздила Львівську область, зараз вже об'їжджає Тернопільську, Івано-Франківську область, а згодом плануємо цю виставку показувати з таким самим, власне, підходом до теми по школах у центральній і східній Україні теж.
Варто зауважити, що Зарваницька ініціатива сповідує принципи свободи, гідності, справедливості. Громадська організація взяла для себе за обов'язок реально оцінити стан справ у державі і запропонувати українцям власне бачення виходу країни з кризи, насамперед духовної та світоглядної.
Ну, я хочу сказати річ у тому, що діючий режим, який сьогодні перебуває при владі в нашій державі, робить все для того, щоб знищити нашу історію. А всім відомо, якщо ми не знаємо свою історію, то у нас немає майбутнього. Ми бачимо, як зараз робляться певні кроки з боку уряду для того, щоб ми не знали історію Української повстанської армії, щоб ми менше розповідали дітям про справжніх героїв, про членів Організації українських націоналістів, про провідника Степана Бандеру. І тому громадська організація «Зарваницька ініціатива», до якої ми звернулися з проханням, щоб вони презентували тут на території нашого міста фотовиставку про Українську повстанську армію, відгукнулася на таку пропозицію, і разом ми почали працювати. Сьогодні тільки перший такий захід.
Він символічно відбувся якраз у Коломийській гімназії. Такі заходи ми плануємо провести по вищих навчальних закладах для того, щоб донести ту інформацію, яка для багатьох залишається на сьогоднішній день ще невідомою, але може бути такою корисною для того, щоб ми виховували дітей в національно-патріотичному дусі, які би переживали і вболівали за українську державу.
Подібні зустрічі безумовно ефективно впливають на заохочення дітей до вивчення історії, вважає директор Коломийської гімназії імені Грушевського Йосип Матковський.
Ну, зокрема, ми зараз працюємо над спогадами Мирослава Ромаша і Ігора Кічака. Це колишні гімназисти, активні члени ОУН УПА. Вони залишили нам свої спогади, свої наукові напрацювання, а ми разом робимо, здійснюємо набір і хочемо це найближчим часом випустити у вигляді таких монографій, книжок також, які також ми дамо для учнів, дамо для бібліотек міста.
Презентована експозиція цінна хоча б тому, що правдиво та об'єктивно висвітлює в яскравому форматі інформацію про славних вояків, яких справжнім українцям необхідно знати в обличчя.